Уряд Данії готовий передати Україні винищувачі F-16.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Однак це відбудеться за умови схвалення Сполученими Штатами, які виробляють ці літаки. Про це заявили в Міністерстві оборони Данії. Там підкреслили, що не можуть собі уявити, щоб Данія не підтримала це. Україні потрібні літаки більше ніж будь-коли, адже вони налаштовані на перемогу над Росією. І це стосується данських винищувачів F. Нагадаємо, що українські пілоти найближчим часом приїдуть до Данії, де їх будуть навчати керувати літаками F-16 та обслуговувати.
Ну, передусім хочеться, щоб ви, як фахівець, проаналізували чергову ракетну атаку росіян на столичний регіон. Нашій протиповітряній обороні знову довелося активно попрацювати, але попрацювали на всі 100%. І калібри, і кинджали знову летіли у кількості 6 штук одразу. За підсумками цієї атаки і нашої оборони, як можете її проаналізувати?
Ну, можна проаналізувати по результату, все збито. Можна проаналізувати по компонентах.
Угу.
Значить, 6 калібрів. З усіма шістьма калібрами впоралися навіть не останнім типом антиракети, який має на озброєнні Петріот, ну, які нам поставили по Петріоту. З калібрами взагалі проблем ніколи не було. Єдине, що, значить, ну, складність для протиповітряної оборони, коли одночасно надлітають кілька типів, різних типів ракет. І балістика по, ну, такі балістичні ракети чи аеробалістичні по крутій траєкторії, от, чи крилаті, які заходять на малій висоті. Загалом росіяни будь-яким чином шукають шляхи прорвати нашу протиповітряну оборону і залишити за собою можливість наносити удари такі, що ми не могли відбити за будь-яких умов. От вони шукають шляхи, тактику, методи, значить, і можливості обходити наші зенітно-ракетні комплекси. Загалом поки нічого нового, жодних нових якихось таких цікавих елементів.
Єдине, що прикро бачити, це результати, власне, того, що роблять уламки збитих ракет, тому що от у Вишгородському районі наші журналісти були з місця подій, там дійсно сильні руйнування. Такі руйнування можливі в результаті збиття за яких умов? Надто низько перехопили цю ракету?
Ракета, балістична ракета, вона завжди перехоплюється надто низько. І всі її уламки, там ураження відбувається шляхом прямого влучання, як куля в кулю влучає.
Угу. Угу.
Да?
От. А ракета, звичайно, підривається, але для того, щоб влучити куля в кулю, треба запустити мінімально 2-3 ракети.
Угу.
Плюс падає сама боєголовка. Отакий град, якщо 6 ракет, знаєте, ну, на жаль, жодний комплекс не може однією ракетою дати хоча б 90% вірогідність збиття. А падаючи кінжал з 500-кілограмовими вибухівки, він у разі влучання він нанесе значну шкоду, набагато значнішу шкоду. Причому збивати їх можна лише над об'єктом, по якому вони поцілили. Крилаті ракети можна збити за сотню кілометрів, а от аеробалістичні і балістичні лише над об'єктом, куди вони націлені. Чому? В цей момент вона летить майже там під кутом 88-89 градусів.
Угу.
Тобто навіть у разі влучання, у разі підриву цієї ракети, да, все одно її уламки, уламки зенітних ракет впадуть. Зенітні ракети, які не влучили, вони підриваються в повітрі, але останній блок підривається, звичайно, боєголовка, яка знаходиться майже в носовій частині. Все інше все одно падає. Так що це наше буття, з цим доведеться змиритися. Тут нічого зробити, проти фізики і проти земного тяготіння ти нічого не зробиш, маєш змиритися.
Ну і, власне, ми можемо... Ну і, власне, навіть бачачи такі руйнування, ми просто собі можемо уявити, що було б, якби вона не була збита. Там було б просто величезна воронка, і руйнування були б в рази більші. Тому вкотре слава нашим протиповітряним силам.
Там була, да, вони молодці дійсно, вони працюють на високому рівні, я думаю, що будуть вчитися вже в них.
Точно. Пане Валерію, уряд Швеції оголосив про новий пакет допомоги для України і, зокрема, у ньому йдеться про те, що українські льотчики навчатимуться на винищувачах JSN-39 «Гріпен». Детальніше можете нам розказати про от конкретно цю авіамашину, її параметри і можливості?
Ну, класна машинка, я перший раз посидів в її кабінці десь в 2000 році, да? Потім багато разів там теж доводилося з ним стикатися. От, хоча треба сказати, що шведські випробувачі, вони не дуже привітні, не дуже <laughs> допускають. Значить, щодо про цей літак, да, перш за все, там не буде жодного навчання наших пілотів поки що.
Угу.
Да? Мова йде про навчальне ознайомлення, тобто машину покажуть, на тренажері покажуть її можливості, вона дійсно цікава.
Угу.
От. А можливий політ в двомісному літаку разом з нашим льотчиком, тобто буде таке ознайомлення з цією машиною. Да? Для того, щоб ми могли прийняти кваліфіковане рішення, потрібно вона нам чи ні, бо цей літак ще ніколи не був випробуваний в боях. От. Це такий собі кіт в мішку, хоча за своїми параметрами він повністю відповідає, ну не повністю, а Здатний виконувати всі функції, які виконують і F-16, і Єврофайтер, і там F-18, і інші типи літаків. Тобто це типовий легкий багатофункціональний винищувач. Його льотні характеристики приблизно такі самі, як в F-16. Ну, трішечки менше бойове навантаження несе, там десь на 1,5 тонни менше бойове навантаження. Має на одну точку підвіски менше. Ну, вон ви бачите, 2 на двох пілонах під крилом, там ще 8 пілонів, окрім тих двох, для підвіски всіх видів боєприпасів. Машина універсальна, тобто вона може використовувати як американські типи озброєння, широку номенклатуру, так і європейські. Чим вона відрізняється від F-16? Ті орієнтовані в основному на американські ракети, керовані бомби, там, значить, ракети, керовані бомби, крилаті ракети і іншу зброю. Тут для того, щоб перейти з АМРАМ, наприклад, на Метеор, це ракети середньої дальності, досить в блоку пам'яті одну панель виняти, вставити другу. Це займає кілька хвилин. Ну, трішечки ще перепрограмування. Перепрограмування, значить, системи озброєння.
Ну.
Літак, основна його позиція цього літака рекламна, що він дуже адаптивний щодо озброєння і дуже легкий в обслуговуванні. От ще в той час, от коли я кажу, коли я знайомився серйозно з цим літаком, коли працював в Європі, значить, вони сказали, що для того, щоб 30 днів обслуговувати цей літак, досить одного професійного авіатехніка і 10 звичайних солдатів, які призвані на службу, строковиків. От. Ну, крім того, на момент свого створення і взяття на озброєння, це початок 2000-х років, таке масове прийняття на озброєння, цей літак мав найсучаснішу радіоелектроніку.
Угу.
От. І здатний був виконувати, ну, фактично більшість літаків це могли робити, але, наприклад, він може летіти, працювати по 10 повітряним цілям, ну, відслідковувати їх, 4 з них обстрілювати, при цьому інформацію, наземну інформацію передавати на наземний пункт і на інші літаки. Тобто в нього дуже така досконала система обміну тактичною інформацією. Його радар хоч і не найсучасніший, але на той момент от це був найкращий в світі імпульсно-доплерівський радар.
Далі до нас долучиться Херсон і Херсонщина. З нами на зв'язку Ігор Цуркан, волонтер. Наша увага так чи інакше прикута до Херсонської області, до самого міста. По-перше, тому що воно у воді, по-друге, тому що воно під вогнем практично постійно щодня з лівобережжя росіяни атакують. Мої вітання, пане Ігоре.
Так, мої вітання з незламного Херсона.
Хочеться от з чого почати, з прикрої історії, яка буквально от напередодні з'явилася у мережі таке відео, де двоє чоловіків б'ють третього, і місцевий журналіст повідомив, що це перевізники, які вирішили напасти на волонтера, який безкоштовно перевозив, евакуйовував тих людей, які бажали це зробити, а перевізникам це не подобалося, бо вони за те брали гроші. Відреагувала і місцева влада на те, що це ганебно. А можете нам деталі розказати, ну, якщо їх знаєте? І, ну, як багато взагалі от таких історій? І, можливо, є відомості про долю цих двох нападників?
Це має коментувати насамперед влада та цю ситуацію і поліція. Але що стосується, знову ж таки, процесу евакуації, то тут я маю зазначити про те, що евакуаційні автобуси, евакуаційні потяги, які були в Херсоні, вони є офіційними. І кожен з тих, хто бажає евакуюватися, спокійно може це зробити, не ризикуючи тим, що це, наприклад, організовує волонтер чи хтось інший. Тобто є міжнародні фонди, є міжнародні організації, українські організації, які цим займаються вже не перший день на Херсонщині. І відомі локації, де можна прийти, зареєструватися і в цей же день або на наступний день поїхати. Вас зустрінуть в Миколаєві, в Одесі, у Львові, і далі ви можете зробити пересадки в інші частини міста. Що стосується цих волонтерів в даному випадку, дійсно це дуже прикрий випадок, і я вперше ми зіткнулися, цю інформацію отримали, але ви знаєте про те, що перевізники – це особливі люди, які, зрозуміло, ділять там, як маршрутчики, да, які ділять там свої території і так далі. Можливо, цей волонтер діяв не в рамках, скажімо так, самостійно сам по собі, і там були свої якісь міжусобиці, тому коментувати мені складно, не знаючи деталей. Але що стосується евакуації, евакуація є, евакуація безкоштовна, люди можуть звернутися, і в цьому нема абсолютно ніяких проблем.
Пане Ігоре, далі про власне згуртованість. Не про те, як хтось там щось ділить, а про те, як допомагають один одному херсонці. Ну, власне, на жаль, і причин для цього багато. 68 атак було тільки напередодні на регіон, 30 десь атак, згідно даних Генштабу, тільки по самому місту. Як зараз люди справляються, як гуртуються? Ну і, зрештою, як з підтопленнями, тому що одне на одне накладається.
Так, дійсно, маємо відзначити про те, що ситуація з підтопленням, або маємо говорити про те, що все сьогодні на даний момент більше такий фокус на підтоплення, на те, як рятувати людей, як далі сам процес, скажімо так, допомоги людям і так далі, але не слід забувати про безпеку, тому що в місті залишилось до сьогоднішнього дня абсолютно нічого не змінилося. І слід відзначити про те, що ці атаки ще і підсилюються в деякі дні, особливо потрапляють там місця, де в перші дні, коли відбувалася евакуація людей, та безпосередньо були прильоти і постраждали і мирні мешканці, і постраждали ті, хто волонтери допомагає, і працівники ДСНС, і поліції. Тому про власну безпеку не слід забувати. А сьогодні в місті ось останні, мабуть, там декілька днів почали працювати сирени, чого не було до цього часу. Люди ще не звикли до них, вони ще до цього часу ігнорують ці сирени. І тут слід бути обережним. Зрозуміло про те, що прильоти були ось і на днях, знову ж таки, по мирному сектору в місті. І слід знову ж таки зосередити увагу на те, що власна безпека, безпека людей має стояти в пріоритеті, а далі вже всі інші процеси.
Ну і ще, пане Ігоре, на завтра влада місцева анонсує активну роботу комунальників в районі острівної частини Херсону, закликає місцевих мешканців або долучатися, або як мінімум не заважати. Ну от 2 тижні фактично минає з моменту підриву росіянами Каховської ГЕС. Наскільки зараз згуртовані херсонці, наскільки, бо ясно, що в перші дні це був шок, але це був і сплеск взаємної допомоги. Як зараз, чи цей сплеск, він триває, він в постійному режимі?
Тут дійсно слід відзначити про те, що взаємодія влади і волонтерів. Слід відзначити про те, що перший день ось цих затоплень практично все було на волонтерах, вся діяльність на волонтерах. Тому що не ДСНС, ну і скажімо так, да, вони не мали ні обладнання, не те для того, щоб рятувати, тобто не були підготовлені практично для цього. Це як на мою думку, тому що вже на другий, на третій день мої друзі, наприклад, з інших міст відправляли на ДСНС і по сьогодні допомагають волонтерські громадські організації, які передають все, що необхідно для того, щоб перші дні це було рятувати людей, це човни, це мотори, зараз мотопомпи, зараз знову ж таки все, що стосується там обеззаражувачів і так далі, і так далі. Це і Взуття для того, щоб можна було, наприклад, там розміновувати і заходити на території. Тому слід відзначити про те, що волонтерський рух, він був досить таки сильний. Що стосується оцих анонсів, які робить влада, зрозуміло, що вони обрали для себе такий сектор, як острів, да, мікрорайон Острів, який постраждав в даному випадку найбільше, це мікрорайон Корабел, але чомусь забувають про ті райони, які знаходяться поруч з ним. І ось я вчора спілкувався з нашими колегами з Міжнародного фонду шведського, от, і які допомагають безпосередньо нам, і вони були на тих вулицях, в яких ми були в перший день, да? От, і рятували людей, допомагали людям евакуюватися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.